Вітаю! В етері новини Прикарпаття. В студії працює Андрій Ципуга. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. У центрі Надвірної хочуть запровадити платні місця тимчасової стоянки автомобілів. Відповідне рішення депутати підтримали на першому пленарному засіданні тридцять третьої сесії міської ради. Де запрацює нововведення і чому, дізнавались наші журналісти.
За паркування у центрі Надвірної власникам автомобілів вже незабаром доведеться платити. Відповідне рішення депутати прийняли на тридцять третій сесії міської ради. Згідно з розрахунками, платних паркувальних майданчиків буде кілька.
Якщо ми це не будемо робити, в зв'язку з збільшенням кількості транспортних засобів, можуть бути колапси, вони іноді вже виникають. Тому я вважаю прийняти правильне державницьке рішення, навести лад за допомогою системного паркування. Воно буде платне. Воно дасть, по-перше, систему контролю. Ми пройшли всю законодавчу процедуру. І зараз готується пакет для визнання переможця конкурсу операторів з паркування в нашій громаді.
На сьогодні у Надвірній центральній вулиці по всій довжині заставлені транспортом. Автомобілі паркуються і у пішохідних зонах. За словами міського голови, така ситуація приносить незручності надвірнянцям.
Затори, є несанкціоноване скупчення транспортних засобів. Бували випадки, коли машини екстреної швидкої допомоги, екстреної пожежної частини не могли проїхати центральну частину міста. А декілька десятків секунд, не говорячи за хвилини, воно загрожує збереженню людському життю і збереження майна жителів нашої громади. Особлива увага приділяється безбар'єрності і для певних категорій з паркувальними місцями для інвалідів. Ми маємо згідно паспорта, кожне парковочне місце має свій паспорт.
Разом із платним паркуванням у Надвірній планують створити муніципальну інспекцію, яка контролюватиме порядок на вулицях, а порушників будуть притягувати до відповідальності. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, телерадіокомпанія «РАІ».
Унікальне обладнання. Коломийська центральна районна лікарня отримала переносний сканер. Цей медичний прилад дає змогу медикам бути більш мобільними і надавати допомогу хворим навіть вдома. Апарат лікарні передали волонтери, а більше про це розповість Богдан Малецький.
Волонтерські організації «Автоволонтери» та «Волонтери Галичини» зібрали велику суму коштів, аби придбати для Коломийської центральної районної лікарні переносний сканер. Представник коломийських доброчинців Віталій Гурник каже, що цей апарат унікальний.
Це є еф шістнадцять в У З Д-діагностиці, так? Тобто, якщо ви всі пам'ятаєте датчик, апарат У З Д, це величезне обладнання, яке стоїть і багато важить. Відповідно, цей датчик – це маленький, маленький датчик по розміру телефону, під'єднується до телефону, дуже мобільний. Останнє слово в медицині в діагностиці, і наша лікарня буде це мати. І дякуємо волонтерам, які долучилися. Це дуже крута історія.
А от волонтер організації «Волонтери Галичини» додає, що придбати медичний апарат допомогли закордонні партнери.
У мене є дуже багато товаришів за кордоном, і я напряму звертаюся до них, і вони допомагають, відкликаються на це чисто. Ну, це я звернувся цей раз до волонтерів Галичини. Мене попросив Віталій Гурник, чи не маєш зв'язків, що можна такий прибор дістати, сканер, щоб допомагати хлопцям на фронті. Ну, я зв'язався, і вони мені допомогли зібрати кошти. Вони практично зібрали кошти і прислали ці гроші за цей прибор в Україну.
Генеральний директор Коломийської лікарні Андрій Кошкін розповідає, що кожен день у медзакладах понад тридцять осіб проходять У З Д-процедури. І з цим переносним сканером зможуть обслуговувати і більше людей.
Даний апарат, який переданий волонтерами нам, він потрібен для, тому що ми, маючи свої апарати, якщо потрібно до хворих в реанімацію або в інші відділення, то ми возимо великий апарат. А це є портативний, гарний апарат, новий, сучасний, який підключається під любі гаджети.
Начальник медичної служби лікарні Ігор Клапков вважає, що цей апарат покращить роботу колег і допоможе великій кількості пацієнтів.
Апарат всього-навсього, от він є, підключається бездротово до планшета, до телефону. Це любий лікар може взяти в кишеню, він мобільний, не треба возити з собою величезний У З Д-апарат або пацієнта до апарату. Якщо ця річ замінить великий ящик, це вже ду-, дуже позитивно. Це безпосередньо може чи швидка, чи на вулиці, чи в, в домашніх умовах можна зробити якесь дослідження.
Обидві волонтерські організації постійно допомагають медикам. Так, лише цього місяця медицина отримала від доброчинців шістнадцять тонн медичної допомоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У середмісті Коломиї з'явився черговий барельєф. Цього разу на фасаді місцевого коледжу номер один розмістили зображення Героя України, державного і громадського діяча, письменника, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка Романа Іваничука. На відкриття завітало чимало знаних коломиян, представників влади та інтелігенції. Були там і наші журналісти.
Роман Іваничук – знакова постать для Коломиї. Він вчився у ліцеї номер один, який тоді ще мав назву Коломийська гімназія.
Роман Іванович є випускником сорок сьомого року, і я мав за честь багато років з ним зустрічатися, як вже керівник цього навчального закладу. І мені, знаєте, дуже слова запам'яталися Романа Івановича, як він на, на першій чи другій зустрічі в цій школі він сказав, що я дуже люблю цей навчальний заклад, бо тут панує такий стефаніківський дух, пам'ять, традиція, наступність поколінь.
Модераторка заходу Ольга Руданець вважає, що це шана пам'яті знаному краянину. За його життя вони часто спілкувалися.
Я сьогодні думаю, що Іваничук виконав місію, яку не виконав ніхто у письменництві українському. Ми маємо цю майже всю стіну вже у пам'ятних таблицях. Він поєднав героїв усіх поколінь національно-визвольної боротьби своєю творчістю. Від козаччини до січового стрілецтва, до повстанців і до сьогоднішнього дня.
Автор барельєфу – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук.
Кажуть, що заклад освіти, який має певні традиції, певну історію, що там навіть стіни учать. Я надіюсь, що створення пам'ятної таблиці послужить пам'яткою про тих видатних людей, які навчались в школі, і буде певним стимулом для здобуття знань сучасників.
Приїхали на відкриття і родичі Романа Іваничука.
Для мене це, це честь, бо ну, мало того, що він загальнопризнаний письменник, але він в цій школі вчився, от, як у гімназії від сорок першого року. От. Е, так що це, я вважаю, абсолютно нормальним і очікуваним кроком.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Канікули з користю. В Івано-Франківську стартує літня школа лідерського росту «Я можу». Діти та підлітки зможуть обрати декілька з десяти напрямків дозвілля під час відпочинку від школи. Які саме, знає Юлія Торконяк.
Майстер-класи, екскурсії та багато іншого. В Івано-Франківську під час канікул для дітей від шести до шістнадцяти років працюватиме літня школа лідерського росту «Я можу».
Не кожна сім'я має можливість дітей влаштувати в табори. А ми, як служба у справах дітей, які хотіли би, щоб кожна дитина була задіяна, і працюємо з різними дітьми нашої територіальної громади, бачимо, що є популярним все ж таки літом. Сьогодні закінчення травня, всі пам'ятають, що літо, всі діти чекають цього літа, але для того, щоб був якісно використаний час, для того, щоб діти побачили щось нове, зуміли щось для себе взяти і, можливо, навіть вибрати якусь сферу для свого професійного зростання в майбутньому, ми, власне, започаткували таку школу.
Цьогоріч малеча та підлітки зможуть обрати декілька з десяти напрямків.
Школа лідерського росту для дітей та підлітків триває впродовж літа щоденно, і кожного дня дитинка вибирає собі той напрямок, на який вона хоче бути, на якому вона хоче бути присутнім. Наприклад, у нас є креативні майстер-класи, екскурсії «Круто бути», уроки вокалу «Нехай пісня наша лине», курс «Юний кінолог», франківські кухарики, основи рисунку, веселі та, та спортивні, ай ті-школа, уроки виживання, курс естетики та здоров'я, «Новий я».
Відтак для дітей проводитимуть креативні майстер-класи, де вони зможуть розвинути фантазію та навчаться працювати з різними матеріалами. Також організують екскурсії на підприємства, де малеча познайомиться з технологіями виробництва.
Якщо ми говоримо про уроки вокалу, кожна дитинка хоче побачити себе на сцені, і коли ми робимо закриття, обов'язково дітки, які ходили на уроки вокалу, презентують свої вміння на сцені, співаючи пісні. Курс «Юний кінолог». Діти люблять спілкуватися з тваринами, особливо напрямок кінологічної студії, заняття, які допомагають зрозуміти, доглядати за тваринами, розвивають їхню співпрацю. Вони стають справжніми друзями і гармонійно співіснують у цьому світі.
На кулінарних курсах дітей вчитимуть куховарити та правильно сервірувати стіл. В ай ті-школі засвоюватимуть основи програмування, а на уроках виживання отримують навички поведінки у надзвичайних умовах. Запрацює школа лідерського росту двадцять четвертого червня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Професійний простір для приготування їжі. На базі Івано-Франківського фахового коледжу технології та бізнесу облаштували кулінарний хаб. Для приміщення придбали сучасне обладнання. Більше розповість Яна Лазорик.
Вдосконалити професійні навички. В Івано-Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу створили кулінарний хаб. Тут кухарі, які готують для дітей в садочках та школах області, підвищуватимуть кваліфікацію.
Закуплено нове сучасне обладнання за кошти, за кошти області і частково за кошти самого коледжу. Ви сьогодні їх можете побачити. І на базі цього нового обладнання якраз ці шкільні кухарі зможуть проходити курси, отримати сертифікати і підвищити свою кваліфікацію. Здорове харчування в школах – це запорука здорового Майбутнього наші, наших дітей. Тому е, те, що такий хаб створюється, і те, що буде навчати шкільних кухарів, це дуже позитивно, це дуже гарна ідея. І навіть наші викладачі, які будуть проводити такі курси, не називаються, будуть називатися і називаються зараз агентами змін. Тобто вони будуть міняти саму, саму систему шкільного харчування, удосконалювати її і покращувати.
Для коледжу придбали сучасне кухонне обладнання, зокрема пароконвекційну піч. Завідувачка відділення харчових технологій Наталія Баб'як показала, як працює теплове устаткування німецького виробника.
Вибираємо меню. Є чотири види програм, які завантажені в пароконвектоматі і в мультисковорідці. тисяча двісті загалом програм, кожна з яких має ще шість етапів. Тобто всі процеси від варіння до смаження, до запікання, до випікання, до варіння новим методом сувід, це при низьких температурах тридцять, від тридцяти градусів, можна виконувати в цьому, в цій системі в одній і в другій.
Заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій впевнений, нині на освіту, культуру та охорону здоров'я потрібно звертати особливу увагу.
Треба інвестувати в розвиток. Тільки коли ми покращуємо матеріально-технічне забезпечення, придбаваємо обладнання, коли дитина, її батьки бачать, що тут вони отримують не просто знання, а вони отримують ще можливість на практиці застосувати ті вміння і навички, тоді дитина і батьки обирають той чи інший заклад. Я думаю, що так крок за кроком, дійсно, якщо б ми добилися, щоб у наших всіх закладах, і в першу чергу загальноосвітніх школах, були отакі умови, то це інвестиції не тільки в освіту, а це інвестиції в здоров'я.
Облаштовано хаб за кошти обласного бюджету. Загалом на це спрямовано понад два з половиною мільйона гривень. Ще сто сімдесят тисяч гривень дофінансував заклад профтехосвіти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Творче дозвілля для дітлахів. З нагоди шостої річниці проєкту «Поліцейський офіцер громади» правоохоронці організували цікаві заходи для учнів місцевих навчальних закладів. Діти взяли участь у конкурсі малюнків «Безпечне дитинство» та «Мій шериф». Як це було, дивіться у сюжеті.
Прикарпатські правоохоронці завітали до учнів ліцею Гвіздецької територіальної громади. Для дітей організували творчі заняття. Вони взяли участь у конкурсі малюнків «Безпечне дитинство» та «Мій шериф».
Я назвала його «Мій шериф». Тут зображений силует шерифа, який охороняє нашу державу від, всяк... від всяких злодіїв. Ну, е, тут зображені будинки і крила України.
Я назвала цей мій малюнок «Мій поліцейський мене береже». Береже нас, допомагає, щоб на вулицях було все спокійно і Допомагає.
Оцінював малюнки поліцейський офіцер Гвіздецької громади Володимир Годжур. Каже, зважав на тематичну відповідність, творчий підхід і оригінальність.
Запропонував дітям намалювати малюнки на тему безпечного середовища, мій поліцейський, і зрозуміти, чи дійсно діти мене чують, чи вони усвідомлюють, і чи вони розуміють, ну і чи хочуть вони малювати малюнки. Тому діти показали, що вони хочуть, що вони намалювали ці малюнки, тобто вони були в очікуванні того, що їхній труд буде оцінений. Скажімо так, ми бачимо зв'язок від дітей і бачимо те, що наша нація є найкращою, і поліція все ж таки користується авторитетом серед людей, дітей, дітвори, і ми маємо шанси на майбутнє. Для мене всі малюнки, вони є гарні, хороші.
Відтепер дитячі малюнки прикрашатимуть стіни поліцейської станції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Підбили підсумки. На Прикарпатті завершився мистецький проєкт «Сила матері». У його межах збирали кошти для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» імені Степана Тарабалки. Яку суму вдалося виручити та на що саме спрямують гроші, розкаже Ліліана Іванійчук.
Знайти підтримку та відновити свої фізичні сили. У рамках мистецького проєкту «Сила матері» збирали кошти для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» імені Степана Тарабалки. Його засновниця Наталія розповідає, нині заклад надає реабілітаційні послуги для поранених військових та психологічну підтримку родинам полеглих бійців.
Є у нас зал для реабілітації, є маніпуляційна, є масажна. Ми вже маємо договір з Міністерством ветеранів на те, що ми можемо надавати психологічну допомогу. І вже хоча б буде оплачуватися зарплата команді психіатра і психологів.
Втім, додає Наталія Тарабалка, на території планують побудувати ще дерев'яний будинок зі спальними місцями та їдальнею. Його облаштують за кошти, які вдалося зібрати під час мистецького проєкту.
Знаєте, є такі моменти, коли от людина, перебуваючи в тилу, перебуваючи в мирному житті, вона, звісно, не знає, куди себе можна задіяти, крім як воювати не піде. І дуже приємно, коли от колективи, і художні, і телебачення, і знаєте, кожен як має можливість і як бачить, наближає перемогу своєю, своїм вкладом. Вдалося зібрати сто сімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто шість тисяч.
До слова, від початку заснування оздоровчого центру в ньому пройшли реабілітацію майже двісті військовослужбовців. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Створює полотна із природних матеріалів, які збирає у лісах, на полонинах чи лугах. У Косові мешкає унікальний художник Василь Люлька. Чимало його творів в приватних колекціях, а тепер творчістю митця зацікавились і в Сполучених Штатах Америки. Його полотна планують експонувати в Чикаго на День Незалежності України. Продовжить Богдан Малецький.
Листки, трава, мох, камінці, стеблини, гілки та кора – це лише невеликий перелік того, що в своїй творчості використовує художник Василь Люлька. Пояснює художник це на одній зі своїх картин.
Це в основному на передньому плані, ви бачите, то стоїть дуб такий, натуральне листя, це з натурального дуба, якого листки я заготовляю від ранньої весни, як тільки вони розпускаються, і аж до осені. Задній план гори то зроблено із цього, із бере, з кори бере. Як іду в ліс, я собі заготовляю, а я буду робити, наприклад, цей місяць, чи як там такі-то картини. Я, значить, до тих картин я собі шукаю.
Пан Василь згадує, що спочатку в Косівському художньому училищі поступив на спеціальність вироби із дерева, але потім почав створювати і свої власні оригінальні картини.
Я поступив на дерево, але з нами вчився з Косова Балагурак Іван, а його батько, ще вони тих польські майстри були такі старі, вони народні майстри. А він домашню роботу приніс таку після восьмого класу, таку таріль, так як випускники, дипломники роблять. Ну що я, я думав, ну що я буду е, це робити, ну, з ним тягатися.
А ще я пригадую, як колись через мистецтво заледве не став ворогом народу.
Спереді стоїть українець. Краски були оці трьохкілограмові масляні, оті колись випускали. І в мене не хватило вже, одним словом, я намалював йому синю сорочку, навіть не голуба, а синя така. Е, це. І вийшли в мене штани не було, і, і ці жовті, оці шаровари, жовті намалював.
Художник розповів, що в січні у нього відбулася виставка в Івано-Франківську, і там його роботами зацікавилися представники зі США. Цьогоріч до нього завітала журналістка із Чикаго Галина Угрина, уродженка Прикарпаття.
Я рада, коли наше там показує, що ми не хвалькуваті, наша нація, а вона така працьовита, і про неї говорять не реклама, про неї говорять руки її, її, її розум, її душа втілена, от бачите, в такі в рукотворні речі. І, мабуть, наші гори сприяють, бо наша Західна Україна взагалі, ну, я би сказала, називають перлиною.
То вже можливо в серпні роботи косівського художника поїдуть за океан. На жаль, через стан здоров'я туди не зможе полетіти автор. Однак певен, що його твори принесуть радість не тільки українській діаспорі, але й всім мешканцям Америки. З Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті. А про те, що відбувається у світі, розповім після короткої перерви. Залишайтесь з РАІ.